Ще до початку конкурсу дитячих талантів сцену облюбувала чотирирічна Анастасія. Коли ж надійшла її черга виступати, дівчинка знітилася. На сцену більше не вийшла. Уважно спостерігала за виступами інших конкурсантів, а вірш, який готувала для глядачів, розповіла тільки нам.
А дощу набридно низько із деревами блукать, зазабіли нього ніжки і пустився танцювати.
Інші з десяток учасників конкурсу своїх виступів не відмінили. Юні танцівники та вокалісти ділились талантами з присутніми, своїми батьками та їх колегами. Для Анни подібні конкурси вже звичні, адже дівчина навчається у музичному училищі. Проте цей конкурс все ж особливий. Готувала вокальний виступ дівчина задля однієї людини.
Для тата це досить так, щоб його правильно зарекомендувати. Ну, хочеться показати, що я батькова дочка.
Всього 13 номерів, не тільки конкурсантів, а й запрошених гостей. Виступив, зокрема, і ужгородець, учасник всеукраїнського телевізійного шоу «Голос діти» Віктор Пап.
Моя душа сейчас с тобой летит куда-то вдаль, куда-то вдаль.
Основне завдання конкурсу – виявити таланти серед дітей працівників пенітенціарної служби. Перший етап конкурсу, міський, пройшов напередодні.
Другий практичний етап ми проводимо з усіма дітьми персоналу, оскільки у нас і кримінальна виконавча інспекція, і Закарпатська установа виконання покарань.
Конкурсна комісія визначила трьох переможців. Вони представлятимуть Закарпатську область на всеукраїнському конкурсі, що відбудеться у Києві через місяць.